одинадцятого лютого щорічно, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, за рішенням ООН відзначається Міжнародний день жінок і дівчат у науці. Заснуванню цієї дати передувала прийнята двадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року резолюція Генеральної асамблеї ООН «Наука, техніка та інновації в цілях розвитку», в якій зізнавався рівний доступ жінок і дівчат будь-якого віку до досягнень і розвитку науки, техніки і інновацій як запорука забезпечення гендерної рівноправності в даній сфері. Уже через два роки на черговому пленарному засіданні Генеральної асамблеї ООН резолюцію проголосили одинадцятого лютого Міжнародним днем жінок і дівчат у науці. Україна належить до країн із високим рівнем участі жінок в наукових дослідженнях і розробках. За даними ЮНЕСКО, в українській науці сорок п'ять відсотків жінок. Це дванадцяте місце серед європейських країн. Історично жінкам було важко отримати доступ до вищої науки. Необґрунтовані стереотипи і соціокультурні обмеження ускладнювали можливості для жінок вибирати кар'єрні шляхи в галузі науки. Сьогодні жінки грають важливу роль у наукових відкриттях і дослідженнях усіх галузей – від фізики та біології до інформаційних технологій та гуманітарних наук. Вони є професорами, докторами наук, вченими практиками та науковими лідерами, вносячи важливий внесок у розвиток науки і технологій. За останні десятиліття жінки досягли значних успіхів у науці. Вони здійснюють відкриття, які змінюють світ, ведуть новаторські дослідження та сприяють розвитку наукового співтовариства. У закладі вищої освіти Подільський державний університет працює чимало талановитих жінок-учених, які зробили значний внесок у розвиток науки. Головний принцип нашого університету – рівні можливості та повна підтримка. Університет робить все можливе, щоб створити сприятливе середовище, де жінки можуть розкрити свій потенціал у науці на рівні з чоловіками. Ми прагнемо до рівноправ'я, надаючи рівні умови для навчання, досліджень та кар'єрного зростання незалежно від статі.